Привіт, друзі! Сьогодні готуємо смачне печиво з глазур'ю до Великодня. У глибокій ємності із товстим дном з'єднуємо цукор, вершкове масло кімнатної температури та рідкий мед. Змішуємо та відправляємо на вогонь. А далі на маленькому вогні розмішуємо до повного розчинення цукру. У готову гарячу суміш додаємо соду. Добре розмішуємо та спостерігаємо за реакцією. Як тільки маса трішки охолоне, додаємо воду та одне яйце. Воду можна замінити на молоко, але готувавши, я різниці не помітила. На даному етапі добре розмішуємо до однорідності. Додаємо спеції і ще раз добре помішуємо. Далі підсипаємо просіяне борошно в декілька підходів. Як тільки замішувати прибором стало незручно та важко, місимо руками. Перекладаємо на стіл і добре замішуємо тісто. У нас в кінці виходить еластичне, нелипке тісто. Накриваємо харчовою плівкою та відправляємо в холодне місце на 30 хвилин. Охолоджене тісто потрібно розкачати у пласт товщиною 5 мм.
Якщо ви хочете, щоб печиво було хрустке, можна розкатати тонче. І навпаки, щоб печиво було м'яке, 5 мм буде достатньо. Для вирізки печива я використовувала спеціальну форму у вигляді пасхального яйця. Далі відправляємо випікатися на 10-12 хвилин. Не забуваємо використовувати спеціальний папір для випічки. Із залишків я зробила маленьке печиво круглої форми. Поки наше печиво випікається та охолоджується, будемо готувати білкову глазурь. У ємності із високими бортиками змішуємо яєчний білок та цукор. Розмішуємо та відправляємо на водяну баню. Помішуючи, підігріваємо до повного розчинення цукру, а дізнатися про це можна, потерши білок між двома пальчиками. Ви не повинні відчувати крупинок цукру. Далі додаємо лимонну кислоту. Одразу збиваємо міксером на великій швидкості до стійких піків. Сьогодні при декорації зі мною був маленький помічник, адже це печиво готувалося для нього. А ще дана глазур безпечна, адже білки в ній проходять термічну обробку. А ще дана глазур ідеальна тим, що вона не тріскає та не липне. Дозняла відео наступного дня, щоб показати, яка глазур у використанні. Здається, далі слова всі зайві. Друзі, вітаємо вас зі святом Великодня! Бажаємо миру та благословення вам та вашій родині. Готуйте із задоволенням та будьте здорові!